Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні ми будемо робити джем з клубніки і малини. Тепер дивіться, щоб зробити такий хороший джем, який буде зберігати всі вітаміни і всі якості, наприклад, щоб полуниця зберегла всі вітаміни, які в неї є, ми її кип'ятити не будемо, варити не будемо, ми просто її переб'ємо блендером з цукром і поставимо в холодильник на зберігання. Це вже перевірений рецепт, яким я користуюся роки. І я знаю точно, що нічого з цим не буде. Я вже маю деякі по 3 роки, які ми не з'їли, і вони стоять, як тільки вчора зроблені. Але він получиться, якщо ви дасте один до одного, то він получиться той джем чуть-чуть рідкуватий. Якщо ви хочете, щоб він був чуть густіший у вас, то можете дати 1 до 1,5. Півтора раза цукру і один там стакан, наприклад, чи кілограм клубніки. Це дуже хороший рецепт. Я користуюся в зимі, наприклад, як застуда, я користуюся малинкою, яку я заготовляю літом, і ми цілу зиму можемо пити спокійно чай з цієї малини. Воно дуже хороше. Ви можете додати його до блінчиків, зверху поляти блінчиками. То тоді, якщо ви хочете таке рідкувати, то ліпше робити один до одного. А якщо ви хочете густіше, щоб воно було, щоб тільки до чаю його додавати, то треба давати, наприклад, кілограм клубніки і 1,5 кілограма цукру. І просто збиваєте блендером і перекладаєте в пластикові посудини чи шкляні, які маєте, закриваєте звичайною кришечкою, яка є на цих посудинах. Не треба там закатувати, не треба варити, нічого того не треба робити. І воно буде у вас зберігалося роками, скільки треба. Тільки воно має стояти постійно в холодильнику. То ви вже собі дивіться, скільки місця у вас є в холодильнику і чи ви маєте можливість то зберігати. Я перебила, у мене тут було 300 грам клубніки, я її перебила блендером і тепер додаю 300 грам цукру. І тепер ми все разом змішуємо. Гарненько треба перебити, щоб весь цукор змішався з клубнікою. Все, ми перебили і тепер ми його переливаємо в формочки. Тут в мене ще трошки лишилося, бо я тільки що робила. І тепер переливаємо в формочку, закриваємо і ставимо в холодильник. І так воно буде зберігатися до тих пір, поки ми його не з'їмо.
Уявляєте, як то просто є? Не треба тих варень, не треба оцього всього виробляти. І то ті всі вітаміни гинуть під час тої варки на великому вогні. А так, дивіться, воно буде стояти в холодильнику, вам коли треба, витягнули, собі зробили чайчик чи якийсь компотик, і на тому кінець. Дуже все просто. Зараз я буду перебивати малинку, але я не знаю, чи то вже, я не буду вже показувати, бо ви вже, я думаю, що зрозуміли, що то робиться дуже просто. І ставити в холодильник. Я вам кажу так від себе, тому що я користуюся цим роками вже. Мені одна моя знайома порадила, я спочатку не повірила, кажу, як? Воно буде стояти в холодильнику, йому нічого не буде. Вона каже, повір, буде стояти. Каже, йому нічого абсолютно не є. Ми цілу зиму так їмо, каже, з дітьми. І я собі попробувала, слухайте, прекрасно, прекрасно. Рецепт геніальний, то хтось геніально то придумав. Без тої варки, без того всього. У нас як температура в зимі або якась грипа чи щось, то ми оцю малинку без собі з чайчиком розбавляємо і п'ємо той чай, воно температуру понижує. Слухайте, що ліпше треба? Що ліпше треба, коли людина хвора, поп'є гарячого чаю з малиною? І не треба ніяких варень, бо варені вже нема цих вітамінів, вони всі загинули, поки ви робили варення. Так що запрошую, <laughs> кого зацікавило, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. І дуже дякую, і до наступного якогось смачного відео. Па-па!